Сьогодні я запросила народний аматорський фольклорно-етнографічний колектив «Відлуння Карпат» села Пнів Пасічнянської територіальної громади Надвірнянського району під орудою Ірини Гордійчук та Галини Пуканюк, які покажуть фрагмент проводів до війська в себе у селі, як вони проводяться. Такий обряд колись був дуже популярний, і я пригадую собі, поки їх немає, як ми в селі було так, що по три, три дні підряд хлопці йшли до війська. І треба було кожного відправити, і кожному заспівати, і кожному побажати щасливої дороги, і щоб швидше вернувся додому. То дай Боже, аби тепер наші хлопці, які в таких тяжких умовах сьогоднішнього дня, бо вже холод такий, голод, там же ж не холод, може ні, але холод страшний, бо вони сплять в окопах. Бо як розказував один воїн, що краще бути в окопі, ніж в хаті, бо там ще може тебе навести на тебе і, і можуть розбити хату. Так в моєї родини було два, два е, брати були в хаті, і та жінка все до них приходила, їм допомагала, а потім вони поїхали, вона не бачила, вони поїхали на іншу позицію, ну десь на завдання, приїжджають, а хата розбита. І вони зрозуміли, що це вона їх здала. Бачите, то най Господь їх оберігає, най Боженька їх рятує, аби ми всі матері дочекалися, і всі жінки, дочек... діти дочекалися свого батька, а мати свого сина, а жінка свого чоловіка. Отож, народний аматорський фольклорно-етнографічний колектив «Відлуння Карпат». «Відлуння Карпат» вже багато років працює, відтворює кращі зразки нематеріальної культурної спадщини свого села. В них є дуже цікавий обряд маланки. Минулого року вони у нас отримали гран-прі. Також вони мають дуже цікавий обряд пляс дружки. Фрагмент весільного обряду мають. Мають багато колядок, щедрівок. Отож зараз пропонуємо вашій увазі проводи солдата.
Шановні газди і газдині, красні дівчата, Славні лемкині, щиро дякую вам, що прийшли провести мене до війська.
Людоньки добрі, краєте моє серце цим піснем, але що подієш? Мушу відправляти свого синочка, свою кровиночку на війну. Скільки ночей не доспала, як він був маленький, а скільки ще тепер не досплю? Чи повернеться живенький?
Сильні, красиві, могутні наші хлопці йдуть. Уже час землю орати, землю засівати. Мій старший син, моя поміч. Та що робити? Треба йти.
А що ж мені казати? Трьох синів відправила на війну, залишилася сама самісінька. Та скільки нас таких у селі?
Світ не без добрих людей. Будемо помагати, чим можемо. Ми дізналися про таку звістку і принесли всього потроху. І хліб принесли, аби гідно відправити вашого сина до війська. Нехай буде все так, як у людей.
Дякую вам щиро, дякую вам, сусіди, дорога родино. Дай вам Боже здоров'ячко за вашу поміч.
Благословіть, батьку, благословіть, мамо.
Найбереже тебе наша заступниця, Матер Божа, від ворога лютого, кулі сліпої, шаблі гострої, рани смертельної. Най Матер Божа почує мої молитви, і де б не був ти, синочку, донесе до тебе мої сльози, тривоги, печаль. Най Господь Бог тебе укріпить у вірі і допоможе тобі перейти всі перешкоди і напасті. Благословляю тебе, сину, символом життя, хлібом святим, щоб ніколи не зачерствіла твоя душа, ніколи не стало крижаним серце. І де б не був ти, синочку, повертайся в рідний дім, живий і здоровенький.
Сину мій, не посрами цієї барки, що дісталася мені від батька мого. При, е, подивись на неї, і вона поверне в твоє тіло силу і міць. Притули її до грудей, і з нею війде мужність і наснага. Не зраджуй, сину, ніколи цієї реліквії, що передається з роду в рід.
Візьми, брате, з собою жменю рідної землі. Куди б ти не був і куди б не закинула тебе доля, вона зігріє тебе і нагадає про рідну домівку.
Синочку мій хресний, я дарую тобі цю вишиту сорочку і прошу Бога, щоб ти повернувся в ній живий і здоровий.
А я тобі, похресничку, дарую цей хрестик. Хай він буде тобі оберегом, береже тебе від всього злого, поганого, береже твоє молоде життя.
Коханий наш, я дарую тобі цю хустину, яку вишивала для тебе. Пам'ятай про мене.
Прощай, дівчино, бо я вже йду. Благословила мене мати на війну, благословила ще й ключ, дала, щоб зла ворожа куля мене не брала.
Зоставайтесь з миром, рідні мої, згадуйте мене добрим словом, як буду згадувати вас і я. А ви, люди добрі, заспівайте мені ще раз тих наших коломийок. Може, я їх більше вже ніколи не почую.
Фольклорно-етнографічного центру культури і туризму Прикарпаття Дарину Півтора.
Доброго дня всім! Хочемо вам подякувати за те, що ви бережете наші традиції, і вручити вам грамоту за участь в семінарі і за, знову ж таки, за збереженню наших одвічних і маємо на увазі подальших традицій. Дорогі учасники цього семінару, хочемо подякувати за те, що ви все ж таки знайшли час і завітали до нас на семінар. Маємо надію, що це все, що ви почули за ці декілька годин, вас надихнуло, і ви, хто ще не долучився до поповнення нашої культурної спадщини, долучиться і буде активним користувачем, споживачем наших національних традицій. І також хочемо такою ж грамотою нагородити народний аматорський родинний фольклорний ансамбль Романюків села Топільче Зеленської територіальної громади.
Дякую щиро вам. До зустрічі на наших.